Тобі та здалася Україна, і пиши, що хочеш. Безпеки, ми говоримо, НАТО не буде розширюватися. Хоч визнання в G8 повернемо, хоч великих грошей відкриємо ринки, знімемо санкції. І Путін каже: ні-ні-ні, я Україну хочу. Все інше – це інструменти. І тут розмова сліпого з глухим, і німий, який за цим спостерігає. Бо у Трампа сприймають, що Україна і агресія російсько-українська, до того як російсько-грузинська, все інше, це інструмент для того, щоб мати більше вплив, більше визнання, щоб забезпечити свою геополітичну безпеку і впливи. А в Росії все це, геополітичні впливи, гроші, участь в форматах в різних, це все інструмент для того, щоб повернути велич Росії через знищення української державності. І отут тут розбіжність. Те, де Трампа команда бачить інструмент для досягнення цілі, там у Путіна абсолютно зворотнє. Ціллю є те, що в Штатах вважають інструментом, а інструменти, верніше цілі, як вважають в Штатах, вони є інструментами. Путін сам грошей запропонує Трампу ще більше, ніж той готовий винести. Путін спалив вже сотні мільярдів в цій війні, він готовий покласти мільйони життів, готовий розвалити все той спадок енергетичної залежності, розвідки, дипломатії російської, який створювався ще з часів Російської імперії. Все це в топку заради великого його магнум опусу, тобто твору життя під назвою «Знищити українську державність». І це те, що не розуміють в Штатах. Але у Трампа впираються зараз в один цікавий момент. Перше, 100 днів, і треба щось буде звітувати. І це не просто про символізм, це реально ледь не сакральна дата для американської політики, після якої почнеться старт критики і пожирання Трампа навіть всередині команди. Другий момент. В нього немає жодних інших успіхів. З Китаєм не вдається, на Близькому Сході палає, по Канаді, по всім іншим не вдається. І